Тобі щось треба? Тільки не кажи олівець.
Я не божевільний. Мене підіслали сюди, щоб отримати зізнання з ув'язненого Гола.
Яке зізнання?
Буває дівчат.
Хто тебе підіслав?
Еф Бе Ер.
Я більше нічого не чув про Еф Бе Ер. Давай.
Це не важливо. Дайте ручку.
Джиммі, ми все виправимо.
Ручка.
Що це за точки?
Двадцять одне тіло. У нього була мапа.
У Гола?
У всіх жертв. Я бачив її, але це все гівно.
Ми попрацюємо з цією мапою.
Він задушив Джесіку Роуч, з'єднавши між собою два ремені.
Він тобі розповів?
Дуже детально.
Ти його спіймав.